Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже таку цікаву машину, яка вже є в клієнті нашої гри, але чому ще досі не фігурувала ця машина в ніякій активності. Сьогодні я просто про неї розповім, покажу, як вона виглядає, подивимося характеристики, хоча вони аналогічні з Vz. 55 з простою, тим не менш, повангуємо, де вона може бути і скільки вона може коштувати навіть. Так що не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку і прокоментувати, чи хотіли б ви таку машинку собі в гараж. Я думаю, хотіли б багато людей таку машину, і я в тому числі. Значить, давайте я коротко прочитаю історію і покажу, як вона виглядає, тому що, народ, якщо ми перейдемо в клієнті нашої гри в порівняння, то ми зможемо її знайти, але дивіться, що відбувається. Коли ми натискаємо на цю машину, все висвічується, ось більше бойового досвіду та досвіду екіпажу, можливість здобуття бон, безкоштовне перезавантажування екіпажу. Ну, коротше, все так, як повинно бути у акційної машини, але вона виглядає просто як Vz. 55. Просто як Vz. 55. Так, напевне, було не завжди, тому що я знайшов багато дуже скріншотів із зовнішнім виглядом даного танка. Зараз ви будете їх дивитися, ці скріншоти, як він виглядає насправді цей танк, який у нього насправді 3D-стиль, і я зачитаю повністю всі нюанси, які зв'язані з цим 3D-стилем і з цим танком. І так, поїхали. Vz. 55 Gothic Warrior – це танк Чехословаччини, важкий танк 10 рівня, акційний, з барабаном на 2 снаряди. Це клон з ідентичними характеристиками, як у Vz. 55 з гарматою на 2 снаряди в барабані. Має заблоковану кастомізацію, 3D-стиль, що не змінюється. Ну, зрозуміло, він, в принципі, змінюватися не буде, тільки можна буде оті етапні деколі ставити. Ну, я так думаю, а можливо ні. Так як додали його прямо в мікропатчі під час літнього аукціону в 2022 році, великий шанс, що він буде саме у аукціоні WOT. 3D-стиль «Готичний воїн». Гідний танк має бути гідно прикрашений, як написано, зазначено в цьому стилі. Катана броня – це чудово, а як щодо кованої? Середньовічні ковалі та зброярі, напевно, знали толк у металообробці, загартуванні, литті та куванні. Досі на їхніх працях навчаються сучасні майстри по всьому світу. То чому б не поєднати два шедеври в одному? Вишукані вензелі та чехословацький важкий танк із магазином на 2 снаряди, який здатний переламати хід будь-якої битви, і нехай кожен його постріл відіб'ється противнику дзвоном.
Значить, звісно, цей стиль вигаданий. Він відноситься до групи спеціальні, можна наносити етапні деколі, як зазначено. Змін, які отримав даний танк до реалізації, були зміни. Танк повністю, в принципі, готовий до релізу, тому що він ідентичний по характеристиках, по тих, які є у нас в грі на ВЗшки 55. Доданий тех танка, зовнішній вигляд, так, прибрано тех танка секретний. Він був як секретний, потім цей тех прибрали. Ціна танка в голді була змінена з 5, чисто символічно голди, на 22 500 голди. Не знаю, чи дійсно буде така велика сума. Наприклад, на тому самому аукціоні вона може бути за 10 рівень запросто. От може 22 тисячі поставити, наприклад, або фіксована сума, або від 22 500. Це так само, як з Кюлюнем, наприклад, могли зробити і було, в принципі, що поставили якусь ціну, оскільки цієї машини немає в гравців, дуже багато готові були віддати навіть такі величезні суми золота. Ескізний проект важкого танка кінця 50-х, початку 60-х років. Проект поєднував у собі напрацювання радянської та чеської конструкторської думки поряд з оригінальними рішеннями. Роботи були згорнуті в зв'язку з уніфікацією зразків озброєння країн-учасниць Організації Варшавського договору. Не було випущено жодного зразка. Екіпаж так само 4 чоловіка, командир, він же і радист, навідник, механік-водій і заряджаючий. Роль у бою така сама, як і в ВЗХ 55, тяжкий танк прориву. В принципі, от по історичній такій справоці, по тій інформації, яка є у нашій улюбленій грі, все. А тепер давайте пробіжимося по характеристиках коротко. Середня шкода за постріл 490 одиниць, дивіться, така сама, як в ВЗХ 55, середнє пробивання броні на стандартних снарядах на базових 260, так само, як і в ВЗХ. Скорострільність гармати 5,2 постріла на секунду. Перезаряджання повне 21,09, це в базі. 21,09 два снаряди заряджаються, 2 секунди між двома снарядами. Тобто за 2 секунди, як у Бураска, ви можете дві плюшки дати. Це дуже круто. Мінус 8 кути такі самі, як і в ВЗХ, звісно, плюс 15. Ну, мінус 8 це доволі комфортні, тим більше для важкого танка це класно. Час зведення 2,59. Звісно, це все апається. Так само, як і розкид на 100 метрів 0,36, це все апається. Середня шкода на хвилину 2546 в базі. Це хороший показник, він буде апатися так само. Міцність 2100 одиниць. Бронювання корпусу 115 в лобі, 90 по бортах, 85 корма. І бронювання башти 300, 150, 90. Ну, всі ви знаєте ВЗшку, в принципі, башта в неї хороша. Єдиний мінус — це, звісно, лючок.
Звісно, погано, що в самій грі не можемо роздивитися ці всі моменти візуальні. Вона реально дуже класно виглядає в цьому стилі. Ну, ви це можете побачити на картинках. По інших характеристиках так само маскування, все таке саме. Огляд 390, дальність дії зв'язку 850. От така от машиночка в нас є. Я ще, до речі, познаходив деякі машинки в нашій улюбленій грі, які не світилися ще ніде. Ну, широко не світилися, не були ще вручені ні за що. Я також по них вам розкажу. Про них розкажу, розберемо, подивимося, повангуємо, де вони можуть бути. Я думаю, ВЗХ-55 ця буде от конкретно в аукціоні. Практично 90%. Чомусь мені так відчувається. Не знаю, я не думаю, що її будуть за глобальну мапу давати чи ще щось. Буде якийсь аукціон по типу К'юліна, його будуть реалізовувати або за вільний досвід, або за золото. Тут уже подивимося, що воно буде. Ну, в будь-якому випадку цей танк ніколи ще не був ні за що наданий гравцям, тому там суми будуть великі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть, коментуйте обов'язково, народ, ви дуже багато чого знаєте, навіть більше мене дехто знає, от конкретно по техніці і так далі, і так далі. Коментуйте, пишіть, підказуйте, я дуже вам вдячний за фідбек. Всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.